Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами розпочинаємо музичну подорож. А куди, ви узнаєте, коли відгадаєте загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай садів, полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь.
За вікном вже листопад, справжня різнокольорова золота осінь. Сонечко вже не припікає, частіше накрапає прохолодний дощик. Листя на деревах змінили свій колір від жовтого до багряного, а незабаром листя зовсім опаде. Відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірята. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
А тепер послухайте, будь ласка, пісню. Вона обов'язково подарує вам веселий осінній настрій.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Наша музична подорож до осені вже завершена. До наступної зустрічі, малята!